Marie Cooking.
Вітаю, друзі! Цибулеві крекери – це джерело енергії та бюджетний смаколик на кожен день. Ці крекери не вимагають дріжджів, лише мінімальної кількості борошна та цибулі. А смак та аромат такі, що слинки потечуть і у друзів, і у знайомих, і у діток. Особливо смакують вони з квасом або іншим газованим напоєм. Хрумкі, поживні, їх хочеться просто ще і ще. Для початку нам знадобиться цибуля 2 штуки середнього розміру, яку ми дрібно нарізаємо. Висипаємо цибулю на пательню та смажимо на рослинній олії. Смажимо до золотистості. Далі знімаємо з вогню та охолоджуємо. Окремо в ємкість всипаємо борошно 250 г, сіль 1 чайну ложку, розпушувач пів чайної ложки, сушений часник 1 чайну ложку, паприку мелену 1 столову ложку. Все перемішуємо. Далі виливаємо воду 100 мл та рослинну олію 5 столових ложок та всипаємо смажену цибулю. Перемішуємо, замішуючи тісто. Якщо тісто розсипається, то додайте трішки води, якщо воно навпаки липне, то додайте трішки борошна. Накриваємо тісто харчовою плівкою та залишаємо на 15 хвилин. Після цього присипаємо поверхню борошном, викладаємо тісто, розкатуємо в тонкий пласт. Та нарізаємо на смужки довжиною приблизно 10 см, шириною 1 см. Викладаємо смужки тіста на деко, застелене пергаментним папером або силіконовим ковриком. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, прошу підписатись на мій канал та поставити вподобайку. Буду вам дуже вдячна.
Випікаємо в розігрітій до 180 градусах духовці 15-20 хвилин. Ось така кількість крекерів виходить. Швидкі та прості в приготуванні крекери з цибулькою, пікантні та хрусткі на смак. Дуже бюджетний варіант закуски, а головне, ці крекери не залишать байдужими ні дорослих, ні діток. Смачна та ситна страва як для пісного, так і для повсякденного столу. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Смачного! З вами була Марі Кукінг.